Вітаю вас, малята! Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі, ніжками чеберяє, котика виглядає. Погляньте, який гарний півник. Він чекає котика, адже котик пішов до лісу по дрова. Півникові наказав, щоб він з віконця не виглядав, а то лисичка прийде і півника забере. Але півник не слухається і увесь час виходить з будиночка. Малята, щоб такого не сталося, зробимо парканчик, щоб лисичка не змогла увійти до двору. Чи згодні ви? Для роботи нам потрібна підкладинка, дощечка, пластилін та вологосерветка. А спочатку підготуємо пальчики до роботи. Ось пташина прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює горобину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, і ще насіння це. Ось пташина прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює горобину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, і ще насіння це. Щоб зробити парканчик, візьмемо цілий шматок пластиліну і будемо відщіпувати від нього маленькі шматочки. З маленьких шматочків ми будемо робити стовпчики для нашого парканчика. Подивіться, який парканчик ми будемо з вами робити. Беремо маленький шматочок пластиліну і розкочуємо його між долоньками або на дошці.
А маленьке козенятко на скрипочку грає, цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає.
Ось так. Ось такий стовпчик у нас вийшов, і продовжуємо роботу.
Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам круп.
Я зліпила п'ять стовпчиків однакової довжини.
Виглядає, та на
Тепер треба зліпити два стовпчики довших за ці.
А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле Козенятко скоса поглядає.
Парканчик наш готовий. Потім поставимо ці стовпчики біля будиночка, щоб лисичка не змогла підійти до півника.
Півники горох
Після роботи витираємо ручки серветкою, а потім вимиємо їх в умивальній кімнаті.
Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а
Ось який гарний, міцний парканчик ми з вами збудували.
Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко.